Фанати грибів, маслюків, підписуйтеся на мій канал. Сьогодні ми прийшли на маслюки, зрізаємо маслючки. Тут ми попали на таку локацію маслюків. Хто любить збирати маслючки, йдіть до лісу, поки вони ще є. Маленькі на закрутку, більші підуть на підливу. Так, тут є погані такі. Отак. Погані, а зараз ми підемо візьмемо добрі. О. Ага. Так, от такий. Але ми його брати не будемо, він черливий. Ще один. Тоже. Ті, що ростуть біля поганих грибів, вони черливі. Навіть їх не беру. О, такий гарний маслючок. О, такий прикольний. Так, і ще один. Їх багато. Є різні. Різати швидко, а робити довго. Так. Так, то я врізала. Тепер йду сюди. Так. Так. Ось маслючок. Ми його возьмемо. Яка красота. Ліземо сюди. Отут оскільки. Тут пішли вже з червоною шапочкою маслючки. Зараз подивимося. А, гарний. Нічого, файний. Так, ще тут маленький маслючок. Такий, як на закрутку йде. Дуже гарний. Тут ще маслючок. Такий прикольний. О, ще маслюк. О, ще один. Так, але його брати не буду, він черливий. О, отакі з червоною шапочкою, груба ніжка. Вони такі тверді. Він теж черливий, я його брати не буду. От дивіться, я його викидаю. Я черливий то от не беру.
Так, далі пішли. О, дуже гарний маслюк. Зроблю фото на пам'ять. О, така локація маслюка. Але щось. Так, далі пішли. Ось ще маслючки. Отак ми попали на таку локацію, де люди ще не знайшли отакі гарні маслючки. Потім вечором треба то все переробляти. Знову не спати. 4 година ранку лягала спати, годину поспала, пішла на роботу. І знов до лісу за грибами. Таке дурне хобі. Так, далі. Так, далі. Дивимося. Так, де наші? А вон. О, ще маслючок. Ой. Теж такий гарний. Такий, я трошки, о, теж так фотку зроблю. О, таке фотографію. Такий гарний маслючок. Зараз ми його візьмемо. Он, бачите, гарний, нечерливий. Так. Є. Зараз прориваємося ще за маслючком. О! Так, тут же хтось хоче показати, то є отруйний гриб, його не можна їсти. А вон наші маслючки. В кого хобі любить збирати маслючків, ідіть до лісу, поки є. Але вони ростуть, де молоді сосни. Там вже, де йдуть більше, вони вже не ростуть, вони міняють локацію. Так. Я тут під соснами ходжу. Так, я бачу там, напевно, маслючки. А от такий гарний маслюк. Зараз я вам покажу. О! О! Ото прикольний маслюк. О, гарний. Кидаємо. Це гарний маслюк. Зараз зробимо фотографію того маслючка. А тепер зрізуємо. О, бачите? Нечерливий, гарний. Так, далі пішли.
Так. Так. Тут я зрізала. Тепер мені треба того кущі залізти. Подивитися, напевно, тут ті коричневі, такі гарні маслючки коричневі. Зараз подивимося, чи то справжні, чи ні. Зараз зробимо фотографію. Ну. Та, то є маслючки. Ті коричневі, вони дуже гарно йдуть на закривання. О. І скільки на одному місці я знайшла маслюків, я тільки ріжу, ріжу. О, бачите, от стільки я вже назбирала. Далі йду я. Так, де то ще є? Так, а во ще маслю. Ага. Так, то поганий, черливий. Так, просуваємося назад. Так. Тут теж черливий. Ой. Так, все. Поки стільки назбирала, я йду далі збирати.